Бородянка є одним із найбільш зруйнованих міст Київщини. Російські окупанти нищили місто, не шкодуючи зусиль та засобів. В результаті населений пункт перетворився на суцільну руїну. Окрім житла, було знищено багато об'єктів соціальної та адміністративної інфраструктур. Такий вигляд мало друге відділення поліції після рашистської навали. Своїми спогадами про трагічні події дворічної давнини поділився керівник відділення поліції номер два В'ячеслав Цилюрик, який був призначений на посаду буквально напередодні повномасштабного вторгнення ер еф.
Близько о шостій годині ми вже чули вибухи, із, які лунали із напрямку міста Гостомель. І вже було зрозуміло із пабліків, що Росія здійснила повномасштабне вторгнення на територію України. І з того моменту почалися всі жахи війни, які проходили вже у нас на території. двадцять шостого лютого було перше, перший приліт по нашому населеному пункту, де загинула сім'я е, нашого поліцейського е, в повному складі. І життя змінилось до і після.
Після жахів окупації і стабілізаційного періоду постало питання відбудови, зокрема знищеного відділку поліції, що обслуговує сорок населених пунктів Бородянщини.
Після ряду проведення експертиз було встановлено, що дана будівля для експлуатації, реставрації вже не має ніякого сенсу і його потрібно демонтувати. З, дане, з даного часу, в принципі, розпочалося проектування, пошуки нових проєктів і саме будівництво. За підтримки заступника голови Національної поліції, керівника кримінальної поліції Андрія Анатолійовича Нєбитова і фонду Говарда Баффета розпочалося вже масштабне будівництво нашого майбутнього відділення.
Згідно проекту, це буде новітня, технологічна і зручна будівля, яка не має аналогів в Україні.
Дана будівля повністю буде комп'ютеризована, дана будівля повністю буде автономна. В разі блекаутів оснащена своєю генераторною і двома видами живлення. Дане відділення буде оснащене фронт-офісом, Custody Records. Буде використано близько сорока трьох камер зовнішнього спостереження. З початку і до кінця доставлення особи затриманої буде просліджуватись весь його маршрут. Також нові кімнати для проведення слідчих дій і що унеможливить порушення прав людини і тим самим забезпечить і убереже самих поліцейських від якихось провокативних дій з боку затриманих осіб.
І найголовніше, тут буде збудовано надійне укриття, яке розраховане витримувати влучання і зможе захистити життя і здоров'я як працівників поліції, так і пересічних громадян.
Вже завершено саме стіни укриття і поверхня укриття. Наразі переходимо на етап зводу колон і монолітного каркасу самого першого поверху та плити перекриття першого поверху. Ці нові стандарти не виключають того, що будівля повністю буде сучасна, відповідати всім як і українським стандартам, так і за міжнародними стандартами. Це буде один із найкращих відділків по всій Україні. Це точно буде найкращий відділок на території Бучанської, нашого Бучанського району і об'єднаної територіальної Бородянської громади.
Завершити будівництво сучасного відділення поліції в Бородянці планують вже до кінця дві тисячі двадцять четвертого року. З боку американського мецената це суттєва і не єдина допомога поліції Київщини. З-поміж іншого, в області будується новий сучасний кінологічний центр, який також стане унікальним на теренах України.
На сьогоднішній день, завдячуючи фонду Говарда Баффета, на території Київщини для поліції ГУНП в Київській області будується сучасний кінологічний центр для утримання службового собаківництва. Він буде являти собою саме приміщення, де будуть розміщуватись кінологи, які будуть навчати службових собак. В даному кінологічному центрі на третьому поверсі буде облаштований сучасний готель, для, де зможуть проживати кінологи інших областей або відряджені кінологи з інших регіонів або служб і проводити навчання. Даний готель буде вміщувати повністю обладнані місця з кухнями, з кімнатами відпочинку, зі спортзалом та й з іншими комунікаціями, необхідними для проживання. Також даний комплекс буде включати в себе комплекс вольєрного утримання для службових собак, куди будуть входити родильні приміщення та самі вольєри для утримання даних тварин.
Загалом, задля відновлення та вдосконалення роботи правоохоронців Київщини фондом американського мецената були виділені значні кошти, що сприятиме підвищенню безпеки столичного регіону. Варто зауважити, що під час свого чергового візиту до Київщини, а саме Бородянки, філантроп Говард Баффет акцентував увагу на тому, що свого часу він і сам був в лавах правоохоронної системи. Тому для нього вкрай важливо допомагати поліції, тим паче у воєнний час.